І так, перший затуп ми бачимо вже через декілька місяців після початку гри. У епізоді, де мафіозні сім'ї Морелло підкараулили Томі на парковці, розвалили його таксі бітами і погналися за ним по дворах.
Mr. Morello's pretty angry with you. We gotta have to teach you a little.
Не зловивши Томі, вони побачили, як він зайшов до бару, а по суті це штаб-квартира Сальєрі. І що роблять ці два вундеркінди? Розвертаються, проходять мимо. Нє, вони приймають суперове рішення, яке повністю відображає розумові здібності клану Морелло. Заходять всередину. О, Джон, диви, він забіг в бар Сальєрі. Там купа озброєних мафіозників ворожого клану. Дай насрати, погнали лупнем по пивку. Затуп бандюків. 10 з 10. Вплив на сюжет. 0 з 10.
Buongiorno, Vincenzo.
Вінченцо. Людина, відповідальна за озброєння сім'ї.
It's Tom.
Крім першого знайомства з ним, коли на місію з підпалом машин він дав нам молотови, що логічно по сюжету, всі інші рази ми отримуємо від старого біти і кольти майже на кожну наступну місію.
We got a job for you. We need something to write over your car.
Коли Полі і Сему він дає то дробовик, то томіган, хоча зброї є дофіга, і він замість того, щоб полегшити виконання завдання і дати нормальну пушку, піхає нам непотрібний хлам. Вінні, ну можна ж краще. Затуп Вінченцо 8 з 10. Вплив на сюжет 5 з 10.
Thanks a lot, Vincenzo.
Прийом Томі в сім'ю відбувається одразу після підпалу машин Морелло, тобто після першого завдання від мафії. Може, Дону треба краще перевіряти людей перед залученням їх в мафіозну структуру? Оу, ти спалив 3 розвалюхи Морелло? Ну все, вітаємо в сім'ї, зараз розкажу тобі всю структуру і організацію зсередини. Явно ж ти не можеш бути засланим копом. Да-да-да, все чітко. Хоча ми б і так стали частиною сім'ї. Затуп Дона 7 з 10. Вплив на сюжет 2 з 10. Коли ми рятуємо Сема на заправці, в туалеті у відкритій кабінці сидить ворожий бандит. Конкретний затуп Серуна 8 з 10. Вплив на сюжет 1 з 10. Завжди закривайте кабінку. Все та ж місія в готелі. Коли ми зачистили всіх і підійшли до Сема, нам ззаді по плечі постукали, а потім і прислали прямий привіт з кулака. Хоча в наступному кадрі ми бачимо громили ствол. То що, не можна було зразу його юзнути і закінчити історію Томаса Анджело? Затуп громили 10 з 10. Вплив на сюжет 10 з 10.
Hey, Tommy, I knew we could count on you.
Перегони. Командний розлад мислення у Сальєрі і Френка.
You really want me to do this?
Коли ти Дон і знаєш, що всі з твого оточення, і не тільки, роблять ставку на перемогу твоєї команди, і від цього залежить твій безпосередній авторитет і купа грошей, то пілот, який буде їхати, має місяць жити і бути під тотальним контролем твоєї охорони 24 на 7.
I've never raced before. Okay, I know it won't be easy, but we don't have a choice. If you can do it, you won't lose out. Do I look like I can do this? I don't even know the rules. Look, it's a cakewalk. You go 5 laps and you need to come in first for us to win. If you come in second, the dough's lost.
А ти дозволяєш його поламати і вивести з гонки. Ці перегони дуже важливі для нас. Завтра дуже важлива гонка, всі поставили бабки на нас.
Так, а де пілот? Та я хз, він 3 дня вже не просихає, тупо безвилазно бухає. Що може піти не так? А, ну да, логічно. Затуп сім'ї Сальєрі.
Since we tuned that clown's car a little, everything should go smoothly.
10 з 10. Вплив на сюжет.
Also, at those speeds, it's quite normal for someone to...
10 з 10. Розбираючись з хуліганами на районі, Полі не добиває одного чувака на пасажирському місці.
I can't feel sorry for these animals. Shoot you in the back the first opportunity you get.
Типу, він і так готовий. Розумно, розумно.
I thought about what my mother or Sarah would think if they saw me there.
Наступного дня через це починається справжній кіпіш, бо Полі вбив сина якоїсь важливої персони, той, що був за кермом, а тіп пасажир вижив і пам'ятає, хто на них напав.
This one's finished. One less to worry about.
Так, цей точно готовий. А отой... Та-та-та, цей теж готовий. Не хочу тратити патрони, бо Вінченцо на другий раз і мене з бітою пошле. Що може, все окей, все окей, не переживай. Затуп Полі, 10 з 10.
Those guys want to do you dirty. You better get used to it.
Вплив на сюжет, 8 з 10.
I got used to it.
Шалавка в готелі. Ну і пофігу, що це знайома Сари. Якщо вона не вміє тримати язик за зубами, хоча знає, що спілкується з мафіозі і зливає їм інфу, то як можна їй повірити?
Michelle?
Відпустили її, а потім це вилізло нам боком.
I'm sorry, Michelle, but I heard that a bunch of people
Томі, Томі, я тут сплю зі всіма по кругу мафіозніками і зливаю інфу всім про всіх, але я далека сусідка Сари. Будь ласка, не вбивай. Я точно, точно спетляю з міста, проблем не буде, ти ж знаєш. Я дуже надійна людина. Та-та-та-та. Маруся, тікай, давай, все буде ок. Затуп Томі.
up because of your talk, and someone lost a lot of dough.
10 з 10. Вплив на сюжет. 8 з 10.
You're dangerous to us.
Таймер бомби на підрив готеля 5 секунд? Старий Вінні, ти зовсім попутав? Треба було зразу підривати, як тільки Том її встановить. Затуп Вінченцо. 10 з 10. Вплив на сюжет. 5 з 10. Зрада Френка.
March!
Оце вже просто щось нереальне.
Darling.
Френк, якщо тебе замахала війна мафії і постійне життя в напрузі, і ти переживаєш за свою сім'ю, то так і скажи Донові, як є.
Thanks, Tom. They promised they'd give me plane tickets when I gave them the books. Those tickets must be here somewhere.
Ти ж його найкращий друг дитинства.
Could you try to find them? Okay, I'll do that, Frank.
Не буде проблемою допомогти тобі якось вирішити це питання і знайти тобі заміну.
But here, I hope you ain't planning no funny business.
Ну ні, ти бачиш найкращий варіант – звернутися до федералів, злити їм всі папери і підставити весь клан. Що мішало відправити сім'ю в Європу і через місяць втіхаря полетіти до них і нікого не здавати?
Here you go, Frank.
Геній!
Thanks, Tom.
І Тома підставив, сказав, що не повернеться, а сам в фіналі признається, що Френк повернувся в Лост-Хевен і його, очевидно, прийняли і ліквідували.
Let me say goodbye to March and Alice, and then we'll sort out this business. I can't, March.
Томі, Томі, я такий долбан, забув квитки на касі, ти можеш збігати принести? Але ти ж підставив всю сім'ю, ти не офігів? Да ну, що ти, ну я просто хотів поїхати в Європу з сім'єю на екскурсію. А окей, зараз принесу. Затуп геніального капо, 15 з 10.
Tom and I have a very serious situation there that we must sort out.
Вплив на сюжет, 10 з 10.
Right, Tom?
Після відходу Френка Дон не призначає нового консільєрі, і його рішення стають дуже сумнівними.
Frank. The prosecutor admits he got Frank against us, is digging up more dirt, and I've heard he even has witnesses.
Затуп Дона, 3 з 10. Вплив на сюжет, 3 з 10.
It looks like that counselor whose son you shot is sorely craving.
Після нападу на Сальєрі в піцерії він з Томом поїхав до охоронця, хоча здогадувався, що той здав його Морелло і там може бути небезпечно. Старий, поїдь в бар і відправ до нього 5-10 хлопців, і проблема вирішена.
What the hell is going on?
Затуп Дона 7 з 10.
This is ruining my lunch.
Вплив на сюжет 2 з 10.
Morello's got nothing better to do. They could have at least let me taste the wine.
Перший замах на Морелло. Полі, ну йо-моє, ти хоч глянь, хто в будку зайшов, а потім стріляй, чи окуляри купи, я хз.
Buddy, Marissa Morello ain't here today. Right.
Затуп Полі 10 з 10.
Paulie! It isn't him!
Вплив на сюжет 5 з 10.
Paulie, move it! Morello isn't there!
Другий замах на Морелло. Полі, ну йо-моє, ти хоч Томпсон перевір, а потім кричи і стріляй.
What the? You have a message for Mr. Salieri. What the hell's going on? Oh, no.
Затуп Полі 10 з 10.
Well, that certainly changes the situation, gentlemen.
Вплив на сюжет 5 з 10.
Kill that clown!
Сергій Морелло. О, на мене три замахи за один день. В кафе, на вулиці і підрив машини біля будинку. Не буду залягати на дно. Покатаюся по місту один без охорони. Що може піти не так? Затуп Сержіо 8 з 10. Вплив на сюжет 5 з 10. Три невдалі спроби ліквідувати Сергія Морельного. Четверта – перекриття залізної дороги. Круто. То засунь в будку, де сидить зв'язаний тіп чотирьох людей з Томпсонами. Підіпри машину Морелло ззаді, коли поїзд поїде, і зроби як у фіналі хрещеного батька. Але це ж так просто і нудно.
Don't the barriers close?
Краще давай самі підемо під потяг. Аматори. Затуп бандитів Сальєри 8 з 10. Вплив на сюжет 5 з 10.
Real damn professional.
На твого брата, який є твоєю правою рукою, чотири замахи і ліквідація. Правильно, саме час поїхати до театру. Затуп Дона Морелло 10 з 10. Вплив на сюжет 10 з 10.
He's already got enough money.
Полі, ну окей.
So, what's it all about?
Ти хотів дізнатися, чи піде Том або Сем з тобою на пограбування банку.
Well, I was checking out this bank.
Коли Сем явно сказав, що він цього не одобряє і вірність босу для нього важливіша, нафіга ще раз говорити при ньому і підтверджувати ці наміри?
What? What? Cool it. It's okay. This bank isn't all that, huh? Now stop by tomorrow and talk about that little deal you Yeah.
Затуп Полі і Тома 10 з 10.
Okay.
Вплив на сюжет 10 з 10. Сальєрі, Сем, ви взагалі нормальні? Нафіга мочити Полі в квартирі і потім ганятися за Томом? Якщо ви вже прийняли рішення кінчати з ними і вам відомо про всі випадки, коли Том не виконав роботу і підставив сім'ю, то краще почекати день або два, нехай вони самі прийдуть в бар Сальєрі на роботу, як завжди, і вже там все зразу зробити. Ніякої логіки від вас не дочекаєшся. Затуп Сальєрі і Сема 10 з 10. Вплив на сюжет 10 з 10. Ральфі. Замок підважив, відмичкою клац і вниз.
How you doing? Hey, Ralphie. Yeah, I see you're still living, so we got two cripples working on it.
Ця техніка взламає навіть Део Матіз. Затупи Ральфі 0 з 10.
That's right, but I ain't a fool.
Вплив на сюжет 10 з 10.
Uh-huh. Ralph, Tom, if you bring him a stolen car, Tom, you'll make it your own.
Головним затупником цієї історії із результатом у 46 затупів стає недалекоглядний, жадібний до грошей і влади чоловік, для якого дружба і лояльність – це лише красиві слова.
No one will know the difference. Ralph, Tom and me have a job to do. You're supposed to have some wheels for us? Right. Here it is.
Він витирає ноги об вірних людей, які причетні до його успіху більше, ніж він сам.
It ain't no hot rod, but it should really do for you.
Заслужено засівший за ґрати, містер Капіш Дон Сальєрі. Сподобалося? Не тупи, клацни лайк, коментуй, підпишись.
Thanks, Ralphie. Let's go.
Затупників разом зі мною дивись.